Ось і настав той день, коли я буду садити свої саджанці клубнички, які я вже виростив сам. Це ремонтантна <clears throat> сорт Аліна. Дивіться, яка тут уже корнева система. Досить гарна. І зараз я піду висаджувати її вже в відкритий ґрунт. Хоч, хоч сьогодні і друге листопада, але я думаю, що таким саджанцям вже нічого не страшно. Тим паче, що вони виросли в землі, в якій вони й надалі будуть рости. Це розсада вирощена не в торфі. Подивіться, які корішочки. Так що зараз ми їх підемо і посадимо. Виберемо п'ятнадцять штучок у мене там на рядочок. Ось вони. Дивіться, які корні чудові. І зараз підемо посадимо їх. Хай вони ростуть. На наступний рік будуть нам давати вже ягідки. Так, це у нас десять. Ну і ще мені треба п'ять. Ці трішки менші, але теж вже вкорінені. Це досить гарний ще. Це є вже, он уже навіть квітонос викинув, дивіться, вже квіточка. Але вона вже нас не порадує в цьому році ягідками, тому що це ось маленький. Зараз ми глянемо на корішок. Дивіться, корінь є, тому ми його теж висадимо. Так, ну і один запасний, там в мене є місце, де підсадити треба. Все, беремо ящичок і пішли саджати.
Ось так я саджаю.
Ох, зірвалося. Дивіться, ну, корінь гарний. Не, не досить гарно випала. І тут теж корішечок уже є. Ну, це більш не такі вже великі саджанці, не ті, що я садив раніше. Ті були дуже гарні. Це ж я вже набрав черенків із тих, із тих, що я купував і навирощував сам. А саджанців набрав ось за цих кущів. Ось дивіться, які кущики. Подивіться. Це ремонтантна сорт Аліна, я вже казав. Дивіться, до сих пір сьогодні друге, друге жовтня, ось це я, чи друге жовтня, друге листопада, а вона досі цвіте. О, зараз ми ось зламаємо ще череночок, посадимо і вкорінимо його, що буде на наступний рік саджанець. Дивіться, скільки квітів. Уже майже зима, а вона цвіте і хоче давати нам ягідки. Ось такі маточні в мене вже кущики, з яких я набрав то собі череночків.